Чи буде кармічне покарання корупціонерів?
Щоб діяти із забруднення, це велике покарання. Бути такою негативною енергією – це велике страждання, тому що ці люди, вони ніколи не знають спокою. Вони ніколи не можуть спати, відпочивати. Це забруднення, воно не дає їм спокою. Це не така ситуація, що колись десь їм прилетить, вже в цьому житті зараз. Вони в постійному стресі. Ось люди, які обкрадають, вони постійно бояться, що їх викриють. І вони не можуть ні жити нормальним життям, ні спати, в них немає ніякого розслаблення. І бути таким негативним – це вже велике покарання, бути забрудненим. Ось уявіть собі, людина йде по вулиці в гімні. Ось просто йти в гімні – це вже покарання. Розумієте? Просто бути цією негативною енергією, бути таким сильним забрудненням – це вже твоє покарання. І воно настільки сильне, що ти навіть не бачиш, що ти покараний. І поки ти не бачиш, що ти покараний цим забрудненням, ти не можеш з нього вийти, в тебе немає жодного шансу взагалі очистити свою свідомість. І це вічні страждання, це вічні муки. І якщо душа не очистила свою свідомість в одному втіленні, вона з цим забрудненням заходить в інше втілення, і там буде ще більше страждань, ще більше, в 2, в 3 рази більше, і так ще, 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 ще. Є такі ситуації, коли дуже довго душа проходить випробування на землі і нічого не змінюється, страждань стає більше, карми стає більше, забруднення стає більше, і просто в якийсь момент ця структура, вона розчиняється повністю, вона зникає. Тобто вона, як свічка, вона просто догорає і зникає. Вона знову йде в Творця і переплавляється в нову енергію. А це дуже рідко відбувається, але може бути. Тому ви побачите, що це відпрацювання вже в цьому житті. Не потрібно ждати наступного життя. Ці люди, вони хворіють, в них серйозні хвороби, тому що немає в тілі спокою, немає в мозку, в свідомості спокою. І тіло для того, щоб заспокоїтися, починає саме себе вбивати. Воно просто хоче лежати, в постілі спокійно, без цього хвилювання. А для цього воно починає розвивати ракові хвороби, інші хвороби. Саме себе починає з'їдати, тому що неможливе таке життя в стресі. А ці люди, вони в стресі постійно. Це не припиняється.
Чому у Європу прийняли українські сім'ї з дітьми? Як вберегти свою дитину?
Діти зникають на планеті Земля вже дуже багато років. Постійно кожного дня зникають діти. Про це мало де говориться, але діти зникають. І вони зникають в Європі, в Америці, в Африці, в Азії, скрізь. Задайте собі питання, кому і для чого потрібно стільки дітей, що з ними стається. Ви знаєте, що знаходять потаємні тунелі, де знаходяться дитячі ліжечка, де отримують дітей. Це все не секрет, це все є. А ви знаєте про острів Епштейна, який був викритий, де тримали дуже багато, просто сотні дітей, і там над ними знущалися, їх гвалтували, забрали, пили їх кров. Запитайте себе, хто це робить. Це все відкрита інформація, розумієте, це все є в інтернеті, якщо ви загуглите острів Епштейна і хто туди навідувався, ви бачите, що там всі політики, що там всі зірки, всі відомі люди. Питання, куди діваються діти? Ось туди і діваються. Хтось залишається молодий. Ви бачите, що є люди, які майже не старіють, і це відомі люди, зірки. Запитайте себе, а чому вони не змінюються, що там таке, в чому різниця? Це дуже страшні відповіді, я не можу їх навіть промовляти, я просто вам даю можливість запитати в себе. Я можу сказати, що ця територія для дітей небезпечна в тому плані, що коли діти йдуть до школи чи до дитячих садочків, ви не знаєте на 100%, що там відбувається з дітьми. А якщо станеться якийсь катаклізм, ми не знаємо, що буде відбуватися там. Якщо станеться відключення світла, ви не знаєте, що буде відбуватися там. І є такі історії, де діти зникали просто цілими класами, особливо діти з дитячих будинків, просто багато дітей зникали.
Під час війни на кордоні України, я знаю, мені писали люди, було викрадено багато дітей на європейському кордоні. Зараз мені постійно пишуть в особисті повідомлення люди про те, що приходять в Європі в сім'ю, і вони знають ці сім'ї, і просто відбирають дітей. Просто забирають, і дітей неможливо повернути. І ніхто не хоче в це в'язуватися, тому що дуже високі чини і персони в цьому замішані. Зверніть увагу на те, як змінити навчання, можливо, перейти на онлайн навчання. Більше слідкуйте за своїми дітьми, говоріть зі своїми дітьми, а що відбувається в школі, про що вони говорять. Подивіться, яке зараз навчання, ЛГБТ, сексуальне навчання, протести, батьки протестують проти навчання дітей сексуальному розвитку в такому ранньому віці. Ці всі історії, вони є в інтернеті. Це Америка, це Австралія. Приймаються які закони, подивіться. В Австралії вже прийняли закон, що сексуальний зв'язок з дітьми, він не несе кримінальної відповідальності. Сексуальний зв'язок з тваринами вже не несе кримінальної відповідальності. Це Австралія. Просто подивіться, що відбувається, які приймаються закони, хто стоїть у владі, чому зараз так явно йдуть паради ЛГБТ, хто це дозволив. Чи це можливо було б 100 років назад? Задайте собі питання, чи можливо було б, щоб люди вийшли так відкрито, щоб про сексуальне виховання розказували дітям в 4 роки, в 5 років. Навіщо їм це? І зараз вже в Америці, в Європі дітей будуть склоняти до пластичних операцій, зміни статі. І якщо батьки відмовляються, батьків можуть посадити за це, якщо дитина... І це вже є фотографії таких дітей, яким змінили стать. Ну, ось просто подивіться, що відбувається. Поцікавтеся, які закони з приводу дітей приймаються в тій країні, в тому місці, де ви знаходитесь. Просто поцікавтеся, ви ж в різних країнах знаходитеся. Подивіться, а що в школах викладають, а який матеріал в садочках викладають, а чому навчають ваших дітей, що їм розповідають, що їм закладають у голову. Тому що це важливо, це майбутнє. Зараз всі системи працюють на те, щоб зменшити популяцію людей взагалі. І Звичайно, діти – це майбутнє. І якщо знищувати дітей, це знищення майбутнього. Також хвороби, які плануються зараз, вони плануються в першу чергу для дітей. І якщо ви знаходитесь в великому місті, живете в великому місті, заразитися дуже важко. Але якщо ви знаходитеся в Європі, але просто ви живете десь за містом, десь у віддаленні від міста, це набагато краще. Ви можете просто пересунутися туди, де більш природи. Так, це може бути віддалене місце. Не бійтесь зараз переїжджати у віддалені місця, у віддалені будинки. Це на краще для вас. Це в майбутньому збереже ваше життя і ваших дітей. Я можу сказати, що в цих людей є доступ і до України, і до Європи, і до Америки, до всіх територій. Це великі фонди, які заходять на території, і це фонди, які начебто допомагають дітям Африки, Азії. Насправді ці діти вивозяться. Зараз торгівля людьми набагато більша, ніж вона була під час, коли було дозволено рабство. Є підземні тунелі, є канали, які використовуються і по яких переправляють людей, людей викрадають, досі це відбувається, дітей викрадають. І ми маємо сформувати також в голові такий намір, що моя дитина в безпеці. Я вже розказувала, як ви можете створити безпечне поле для своєї дитини. Ви можете вишити на одязі дитини хрестиком захисний знак. А звичайна вишивка є захистом для дитини. Ви можете своїми руками створити оберіг для дитини, зав'язати ниточку на руці для дитини. Мати, яка одягає фізично на свою дитину оберіг, це величезна сила. Дуже велика сила. Немає сили сильнішої, ніж благословіння матері. Зараз вийшов в прокат фільм, він називається «Голос свободи». І, до речі, компанія, яка робить мультики, Disney, вона дуже довго забороняла цьому фільму. В них були права на цей фільм виходити, вони отримували цю право. Але зараз права повернули, і цей фільм вийшов у прокат, ви можете його подивитися, він в відкритому доступі в інтернеті є.
Треба розуміти, що це такий час, і ми втілилися, наші душі запланували цей досвід. І, звичайно, є кармічний момент, тому що коли щось стається з людиною, з дитиною, мої наставники кажуть мені, а тепер подивись, що ця душа, ця людина робила в іншому втіленні. Вона робила те саме з дітьми. І тепер вона дитина, яка проходить такий самий досвід. Це карма, але знаючи, що є ця карма, це не звільняє нас від відповідальності діяти і не бути безучасними. Тому ви можете створити такий захист для своїх дітей. І головне, розмовляйте з дітьми, запитуйте, як в них справи, чим вони цікавляться, що в них відбувається в школі, що викладачі розказують. Ви маєте бути в курсі, чим живе ваша дитина. І тоді ви налагодите психологічний контакт. Ви маєте пояснити, що якщо дитина відчуває небезпеку чи незрозуміла ситуація, щоб дитина могла зв'язатися з дорослим. Зараз мені розказують про те, що в Україні також приймаються закони, що під час бомбардування дорослі не зможуть потрапити в садочки, школи і забрати своїх дітей. І це лякає людей. Чому в незрозумілій ситуації я не маю мати доступ до своєї дитини? Це незрозуміло взагалі. Творіть зараз максимальні умови для своїх дітей. Всі негативні ситуації можна обійти, але потрібно вирішити, все з моєю дитиною, все буде добре, я зараз зроблю їй оберіг, я зараз буду медитувати, створювати поле, що з моєю дитиною все добре, я прошу янголів, щоб вони її захищали, все. І тоді ви побачите, що все дійсно буде добре. Це такі ситуації, з яких можна вийти. Вихід є, рішення є. Але ми маємо туди подивитися, ми маємо змінити це в просторі.